Уявіть собі, колишній керівник Офісу президента з ім'ям, яке асоціюється з владою і секретами, раптом оголошує про намір вирушити на передову. Чому саме зараз і що це означає для України? Символ відваги або політичний хитрий хід? Це не що інше, як новий спалах політичної турбулентності, що переформатовує наш інформаційний простір, мов блискавка, яка раптом прорвала небо і залишила після себе хаос і здогади. Зараз важко визначити, чи це випадковий крок, чи стратегічний акт. Після відставки Єрмак перестав бути фабрикою кадрових рішень чи гравцем на політичному полі. Юридична сцена теж мовчить. Підозри і офіційні звинувачення поки що залишаються лише у мріях і припущеннях, що активно поширюються у соцмережах, мов політичний вірус. Анонімні канали говорять про фінансові офшори і заморожені рахунки, але жоден авторитетний голос цих голосів не підтверджує. Це швидше шум, що грає на нервах суспільства і посилює напруження. Опоненти ж не зупиняються, вони нагадують, що Єрмак не просто керівник, а справжній магнат впливу, мов крейдяна стіна, що тримала в собі потужний потік кадрів, міжнародних контактів і інформаційних стратегій. Його опоненти ставлять під сумнів цю концентрацію, мовляв, саме вона стала початком всіх громадських дискусій і підґрунтям для підозр. Що ж буде далі? Як новий кандидат на цю посаду зможе відтворити ту складну систему неформальних зв'язків? І чи зможе він уникнути тих підводних каменів, що а засіли в згадках про минуще невловиме мистецтво керувати? За цим усім ховається одна істина. Ця історія не просто політичний журналістський казус, а ознака більш глибоких змін у структурі влади, несподіваний виклик, новий етап і, можливо, початок кінця однієї ери. Чи випустимо ми цю книжку, чи ця сторінка ще не перевернута? Відповідь залежить від того, хто і як зуміє перехопити кермо у напружений час смут і змін. Чи уявляєте, як гуркіт розбухлого скандалу ламає спокій українського політичного простору, коли Андрій Єрмак, зовсім недавно опублікувавши свій намір мобілізуватися на передову, не просто йде, він переформатовує увесь інформаційний ландшафт, мов хвиля цунамі, що змиває старі мітки. А тепер уявіть, як ця заява лунає в повітрі, не як далекий грому, а як вентиляційний гуркіт у тісній кімнаті, де пахне свіжою кавою та зіткнувшись забороненим тютюном, а кожне слово ковзає шкірою, наче слизький холод чужого погляду. Рідкі опоненти Єрмака шепочуть, що вони нарешті бачать, як їхній колишній опонент, той, хто кілька років орудував батером кадрових рішень, мов диригент із срібною паличкою, хрусткі скрипкових звуків міжнародних комунікацій та м'якого шарудіння інформаційних потоків, здається, готовий самостійно зануритись у те ж саме сито, що минув його самого. Один із них, публіцист і парламентар Микола Княжицький, шикає, як скрипуча двері, коли каже, роль Єрмака була далеко не згадкою про технічну скромність. Ні, вона була як густе шерстяне покривало, що закутувало цілу верств державного менеджменту, від якого навіть президент довго ховався в тіні суспільного довір'я. Але коли баланс розірвався, мов трухлявий папір, Зеленський змушений був палати кадровий приклад. А тепер? Тепер виходить на сцену виклик, гострий, наче ножовий укол у плече. Жоден наступник не відтворить ті паутини неформальних зв'язків, вибудуваних роками, тих, що шепотіли в коридорах влади, мов вітер у трубах. Президента чекає особисте навантаження, тяжке, як мішок солі на спині, посеред війни з Росією. Ризики помилок піднімають голову, мов привиди вночі, а відповідальність стискає горло, наче холодна рука. Але чи в цьому справа? Бо ось вона, та заява Єрмака про мобілізацію, політичний розрахунок у дії, символічно демонструє готовність битися, комунікаційно переводить стрілки уваги, зашитими ставить новий юридичний щит, а емоційно малює образ героя, що не тікає. І тут суспільство – це гарячий казан із кашею з фактів, припущень та маніпуляцій, де кожне бульбохання несе запах брехні та правди. Чи Єрмак справді спаситель, чи цинічний шахіст? Чи на ньому, як на живих ворогах, збиралися усі поразки президенти? Чи ця історія не кінець, а перелом, де Україна переходить до нової політичної гри з нестабільними правилами? Бо ж у повітрі витає запах інтриги, смердючий, наче порох після вибуху. І ніхто не знає, хто наступний опиниться під прицілом. Чи готові ми принизити своїх забобонів, щоб побачити, як цей крок може обернутися, мов несподіваний удар у спину для тих, хто довго ховався за ним? І чи не принесе це війна новий тягар, де президент мусить особисто йти по лезу без страхової сітки? Перспективний поворот. Що коли Єрмак повернеться не героєм, а тінню, заглибленою в те, що сам намагався змінити? Бо у цій грі перехід видається хоч і закономірним, але небезпечним, наче крок по лезу ножа, де спочатку надія, а потім падіння в безодню нових конфліктів. Що ж далі? Чи ця тюрма ідей розкриється ключем чи колючим дротом? Бо ще багато секретів ховається в тінях цих коридорів, де голоси лунатимуть, мов відлуння старого скандалу. Уявіть собі, як Єрмак намагається змінити образ із тіньового диригента на героя з окопів. Чи це справді людина, яка не тікає від війни, чи просто майстерний трюк, щоб гарячим чавуном війни випарувати свої проблеми?
Чи не смішно, як колишній головний кукловод тепер грає роль солдатика, сподіваючись, що суспільство повірить у його метаморфозу, наче він не тікав від посадових батігів раніше? У ці бурхливі часи, коли немає навіть відгомону попередніх випарів влади, наше суспільство плюхається в калюжу суміші фактів, припущень та маніпуляцій, ніби кумедний театр маріонеток, де кожен канал – режисер власного спектаклю. Звуки галасливих обговорень лягають на барабанні перетинки, як гуркіт далекої артилерії, а запах страху від невідомості витає в повітрі, холодний і липкий, мов піт на лобі під час призову. Чи не іронія, що в такий хаос експерти радять не сприймати серйозно, але ми все одно ковтаємо цю юшку з ложечки, аж скула в'януть від надлишку сатири. То хіба нормально, що після відставки Єрмак перетворюється на звичайного бійця, кидаючи тінь на будь-які юридичні чорти, які могли його пожирати раніше? Він більше не під категорією А чи Б, тому тепер його справи можуть перекочувати до Де Бе Ер, наче комок бруду з чобіт високої посадової особи, що відсипається на землю. Чи відчуваєте ви, як шкіра холоне від цієї ідеї? Один рух, і матеріали стають недосяжними, ховаючись у бюрократичних лабіринтах. Але юристи волають, офіційних підозр немає, лише припущення, що розлітаються по соцмережах, як запелюжені мухи від торта святкових новин. Саме так адепти анонімних каналів ширять байки про його офшорні рахунки, знайдені нібито іноземними шпигунами. Але чи то не черговий балаган, де фактів стільки, скільки води в порожній криниці? Він стоїть у центрі цього інформаційного коловороту, де критика ллється рікою від незлобивого посмішування до гострих ударів кулаками. Волонтери та експерти випинають груди. Він контролював кадрові рішення, міжнародні комунікації, інформаційну політику. І саме це зробило його мішенню для всіх стріл, спрямованих на президентську вертикаль. Чи не жалюгідно, як він ставав цапом відбувайлом, поки глава країни купався у довірі, ніби в теплій ванні після холодної зими? Публіцист Микола Княжицький не церемониться. Роль Єрмака була набагато ширшою за технічну посаду. Він тягнув на собі увесь сегмент управління, зав'язаний вузлами неформальних зв'язків та вертикалей, що будувалися роками. Чи відчуваєте ви жалючу, як мурашок на спині, багато негативу скупчувалося на ньому, як пил на підвіконні, роблячи президента недоторканним. Але баланс зламався, змусивши останнього до кадрових чисток давно назрілих, наче абсцес, що просився лопнути. Тепер президент мусить брати на себе більше, особисто піднімаючи тягар управління під час війни з Росією, що тяжіє на плечі, мов заліз